Пандемія COVID-19 суттєво змінила весь світ. Її початок припав на період, коли багато людей вважали, що, в принципі, більше немає загроз, які б для людства створювали суттєву небезпеку. Але пандемія коронавірусу спричинила не лише значні жертви і значні зміни у суспільних настроях, вона перетворила весь світ на такий войовничий військовий табір, який очікує різноманітних несподіванок. І, в принципі, треба сказати, що ця пандемія назавжди залишиться в світовій історії, фактично виступить в ролі своєрідного тригера для подальших змін як у зовнішній політиці, так і у внутрішній політиці окремих країн. Українські реалії є такими, що сьогодні про COVID-19 в Україні говорять мало. Попри те, що хвороба не пішла і навіть триває чергова хвиля вакцинації бажаючих, але ті загрози, з якими зіткнулася Україна з 24 лютого 2022 року, вони просто відсунули хворобу важку, страшну, яка вражає органи дихання і багато інших внутрішніх органів, на другий план. Це, мабуть, свідчить про те, що українське суспільство стало більш здоровим, більш жвавим, воно розуміє, що необхідно захищати в першу чергу державу як оболонку, а вже потім міркувати і думати про подальші свої дії. Однак, треба сказати, що COVID-19 приніс чимало уроків, і один з його головних наслідків – це інфодемія, поширення чуток, поширення неправдоподібних версій, поширення фейків. Якщо до пандемії коронавірусу фейки поширювались швидше за звичайні новини в 6 разів, про це вчені Масачусетського університету знайшли відповідні підтвердження у 2018 році, то зараз в умовах пандемії і одночасної найбільшої війни 21 століття, яка триває між Росією та Україною, навіть складно уявити, наскільки швидко поширюються чутки.
І тут варто розібрати кілька прикладів. Ну, насамперед, для мене цікавими є приклади того, що в якості промоутерів коронавірусу російська пропаганда обрала Роберта Гейтса і Джорджа Сороса, людей не просто класичних селф-мейдменів, але і людей, які готові рухатись вперед і просувати вперед цілий світ. Власне, зрозуміло, що відкрите суспільство Джорджа Сороса для Росії є найбільшим ворогом. Дуже цікавий і дуже показовий фейк про поширення коронавірусу через 5G. Вишки 5G – це формат мобільного зв'язку, поступово поширюється, з'являється в Європі, але в українських реаліях чутки про це з'явилися лише в 2019 році, коли на території України не було. В українських реаліях чутки про це з'явилися в 2020 році, коли ні в Україні, ні в багатьох інших країнах Центральної і Східної Європи просто не було вишок 5G. Взагалі, не те, що вони не були введені в експлуатацію, вони просто не існували. І це свідчить про те, що запровадження подібних чуток – це теж є, ну, своєрідна індустрія. Мені дуже запам'яталась карикатура, де російський ведмідь сидить на руках у китайського панди, набагато більшого. І це, власне, демонструє тих, хто є бенефіціарами інфодемії, тих, хто не залежить від результатів демократичних виборів. Нагадаю, що ці вибори, вони були випробуванням для багатьох. Часто голосування необхідно було зсовувати в часі, і відтак, наприклад, президент Польщі Анджей Дуда переобрався на свій другий термін з достатньо серйозними проблемами. Йому кинув виклик президент Варшави Рафал Тшасковський. Проте збереження влади польським президентом, воно створило певний тренд для збереження влади і багатьма іншими. Хоча, з іншого боку, Ангела Меркель після того, як вона не тільки зуміла утримати економіку Німеччини на плаву в бурхливих умовах, вона все-таки наприкінці 2021 року пішла з великої політики.
Пандемія коронавірусу не піде з історії людства просто так. Вона залишила достатньо значний слід, і нам ще належить згадати і з'ясувати цю битву вакцин, оскільки поява російської вакцини «Спутник» з різноманітним візуальним оформленням, яке дозволяло експлуатувати тему саме супутника Землі, свідчить про серйозну ідеологічну роботу в цих питаннях. Але найголовніше насправді зовсім в іншому. Людство зуміло подолати кілька хвиль пандемії, обираючи навпомацки, практично навпомацки, різноманітні методи протистояння, працюючи над виробництвом вакцин і вишукуючи методи запобігання поширенню хворобі, яка спроможна спричинити паніку у мільйонів людей. Адже коронавірус не шкодував ні сильних світу цього, ні звичайних людей. Ця хвороба стала своєрідним універсальним каталізатором і свідченням необхідності суспільно-політичних змін, необхідності більш відповідальної політики, доцільності відмови від популізму та обіцянок світлого майбутнього вже завтра. Ми на сьогоднішній момент переживаємо суттєві зміни в українському суспільстві, які викликані насамперед війною з Російською Федерацією. Проте треба зауважити, що пандемія COVID-19 навчила мільйони українців більше довіряти один одному, більш інтенсивно використовувати соціальні мережі і можливості мережі інтернет і, мабуть, навчила бути більш самостійним. На мою думку, те, що відбувається з COVID-19, не лише одна з головних подій 21 століття. Це виклик всьому світові. Це виклик тим, хто прагне використати різноманітні обставини у власних інтересах. І, відповідно, це свідчення того, що людство фактично стало більш дорослим, таким, як і воно має бути в 21 столітті. І тому тим більш дивно спостерігати, що в цих умовах є країни, які не розуміють необхідності дотримуватись загальних правил гри. А якщо ми говоримо про загальне, то, звичайно, нам потрібно, щоб гігієна поширювалась не тільки на чисті руки, але й на мізки, які озброєні критичним мисленням та спроможністю адекватно оцінювати інформацію, усвідомленням того, що як би ми не намагалися жити в віртуальному світі, те, що відбувається в реальному житті, набагато для нас було, є і буде важливіше.